Так, ну що, друзі, всім привіт! З вами SryptoDon. Знаю, ситуація доволі неприємна з WORLD, але ми поступово будемо розбиратися з цим. Перш за все, нам основне, що потрібно, це все ж таки дочекатися відповіді від власне біржі WhiteBit, що вони там вирішили, що вони прийняли для себе, що має бути по ітогу. І тільки після цього ми зможемо вже все конструктивно коментувати та приймати рішення стосовно подальших робот на біржі. Бо перш за все так, ми знаємо, що це ризики. Крипта — це high ризик, бо там і відповідно high profit. Але тим не менше, коли відбувається ось така фігня, то це взагалі не кайфово. Коли просто приходять і беруть з інших активностей, де продавалися токени, просто продають їх об нас, об ком'юніті WhiteBit, і відповідно всі втрачають. Тому очікуємо інфи. Йде вже другий день, і ніякої інфи поки що не було.